Доброго дня. Я заступник директора Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Сергій Дяченко. Наша установа – це Сумський НКЦВС, це державна спеціалізована установа судової експертизи, яка фактично займається експертизами та дослідженнями за замовленням як правоохоронних органів, так і фізичних та юридичних осіб.
Добрий день. Валентина Трошечко, директорка Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це система надання безоплатної правової допомоги. Взагалі це мережа точок доступу до правової допомоги та дистанційні пункти також є. Це дуже надважливо. Сумський місцевий центр, він є територіальним відділенням координаційного центру з надання правничої допомоги. Ми надаємо як первинну, так і вторинну правову допомогу. Що це? Первинна правова допомога – це надання консультацій, роз'яснень, як письмових, так і усних. Це взагалі соціально незахищені громадяни. Ті, хто потрібен державі. Як же отримати цю допомогу? Ну, як я вже казала, це необхідно прийти, проконсультуватися і в разі необхідності принести відповідні документи, і особливо, якщо це необхідно, документи про доходи. Ну і, звичайно, коли надається вторинна правова допомога, це складаються процесуальні документи і представництво в суді.
Основу нашої установи складають судові експерти. Хто може бути судовим експертом? Це може бути фахівець з обов'язковим вищою освітою. Ну, скажімо, якщо для спеціальності судового експерта-почеркознавця необхідна будь-яка вища освіта, ну, можливо, то для, скажімо, експерта-будівельника це буде архітектура та будівництво. Тобто зараз ми проводимо більше 40 видів досліджень спеціальності, і за кожним видом досліджень потребується своя кваліфікація. Тобто експерт, який має вищу освіту, проходить спеціальну у нас підготовку, отримує кваліфікацію експерта, яку він може також отримати і в нашому Сумському НТКЦ. І тоді він становиться судовим експертом.
Вчора буквально підняла резюме, ми шукаємо помічника юриста, не одного, і головного юриста. Зараз надскладно знайти, тим більше конкурси зараз не проводяться на час війни, але ми і не проводили конкурси. Ми подавали інформацію в центр зайнятості, в нас сайт КЦ нашого координаційного центру і, звичайно, Мережа, але саме кращий варіант – це коли ми звертаємося до вузів, телефонуємо, коли на слуху є дійсно випускники, юристи, яких можуть нам порекомендувати. Але я задаю одне єдине питання. Ви ж розумієте, що ви прийшли в державну установу. Державні установи, тим більше цей час, період непросто із фінансуванням. І для вас що важливо? Це оплата праці, зарплата, чи важливо навчитися в колективі, бути в команді, навчитись працювати в команді і зачастую вибирають це працювати і навчитися в команді. Я дивлюсь на моральну сторону, я дивлюсь, як він сприймає інформацію, я дивлюсь, як він взагалі людина, ну, спеціаліст працює із кожним. І я вас запевняю, всі наші працівники, у них настільки вимоги високі, а зауважу, що це працівники СумДУ, тобто випускники СумДУ, да? І коли підбираємо команду, хтось прийшов новий, то я завжди запрошую, у нас Аня Кожушко і Солоха Анастасія, це ваші випускники СумДУ. То я їм пропоную задавати питання. І спілкування молодих людей – це дуже важливо. Вони можуть зрозуміти, можуть не зрозуміти, але коли бачать ті, хто прийшов до нас, в основному молоді приходять, ну, бувають і постарше, то вони заспокоюються і розуміють, що вони можуть такими ж стати, такими ж розумними, талановитими. І оце надважливо те, що команда, комунікація, наставництво, я говорю, це те, що ми можемо дати тому, хто до нас приходить.
Так, у нас є випускники СумДУ, це, як правило, у нас комп'ютер-технічне дослідження, це економічне дослідження, знову ж таки, будівельне дослідження. Це гарні фахівці, вони задоволені нашою роботою. Ну і, скажімо, ми від них отримали тільки позитивне враження, тому такі фахівці у нас є.
Основна функція нас – це надання правової допомоги для людей. Звичайно, це юристи. У нас працюють і адвокати. І це дуже комфортно для молодих юристів та для нас самих, тому що досвід у адвокатів теж достатньо солідний. У них і справ було більше, у них різних питань було більше. І, звичайно, кожний працівник нашого центру, в тому числі молодий, який тільки прийшов, він може звернутися до адвокатів.
Можна вакансії знайти, ну, як на нашому сайті, це Сумського НДКЦ МВС, так і є наші вакансії в Сумському центрі зайнятості. Ну, наразі, на жаль, збройна агресія Росії внесла корективи в нашу роботу, і зараз найбільш такими важливими, найбільш такими потрібними є, скажімо, вибухотехнічні дослідження, є, знову ж таки, ті будівельні дослідження, то що дуже багато є цих розрушень. Ну, скажімо, на сьогодні ми потребуємо виконання психологічної експертизи. У нас відсутній фахівець, тому залюбки ми цю людину приймемо, проведемо співбесіду. Якщо вона буде підходити, ми її візьмемо на роботу.
Наприклад, Аня Кожушко, зараз такий непростий час. І було дуже багато, як тільки почався 22-й рік, то дуже багато питань особливого характеру були. Я тоді визначила Аню Кожушко з певних причин. Вона на сьогоднішній день, вона сама краща в Україні із цих питань. Вона включена в групу іменно на рівні України, не буду озвучувати з яких, але до неї звертаються дуже багато з усієї України. А скажу чому? А тому, що ми навчаємо їх розмовляти просто людською мовою, я б сказала. В Фейсбуці вона проявляла ініціативу, була в нас Фейсбук, вона писала простими словами, звичайно, там коригування якесь було, але вона це сама розуміла. Бувають такі, що необхідно швидко відповісти, бувають такі, що вночі телефонують, це певна категорія. І вона всім відповідає, і якщо бувають такі моменти, що вона не знає, це ж нове все, ніхто ж не може це знати. Вона буде сидіти, вивчати, телефонувати, і вона таки доб'ється того, що знайде вихід із ситуації.
Працювати в нашій службі, скажімо так, дуже важливо, дуже почесно і, скажімо, не дуже, дуже складно. Складно в якому плані? Ця робота потребує постійного вдосконалення, ну, науково-технічних засобів, навчання постійного. Тому експертом, як кажуть, не може бути людина, яка тільки отримала кваліфікацію експерта. Експертом становиться людина, яка вже певний час пройшла підготовку, пройшла практичний свій досвід. Ну, як казали раніше, як кажуть зараз, експертом становиться десь років через 5, настоящим, гарним.
Перш за все терпіння. Тому що знайти своє, ну, знову ж таки, я завдала, чи ти в прокуратуру хочеш, чи ти в суд хочеш, чи ти адвокатом хочеш бути, чи ти юристом у державній установі хочеш працювати. Тут потрібно визначитися. І, звичайно, від цього, навіть ще навчаючись, то вони повинні цьому приділяти увагу. Перше робоче місце, знову ж таки, не потрібно лякатись. Не потрібно лякатись того, що це, ой, це я тут працювала, а воно мені сподобалося, ні колектив, ні місце. А тоді скажуть, що це я туди-сюди бігаю. Ні. Попрацював, не сподобалось, молодий ще. Іди в друге місце шукай. Це точно, я вам гарантую те, що молода людина знайде для себе те, що потрібно. Ну, головне ж і бути чесним по відношенню до себе. Не говорити, що я тут крутий, а тут усі такі, правда? Це ж теж не чесно. І те, про що я говорила, це в першу чергу чесність, щирість, не тільки по відношенню до себе, а по відношенню до тих, до кого ти прийшов працювати, або знаходиш, ну, хочеш знайти своє місце. Ну, це в першу чергу. Але ініціатива, комунікабельність, бажання, знову ж таки, навчатися, бажання йти далі, бажання, внутрішнє бажання, воно повинно бути присутнє.